Стоїть ще один малий. Підберезовик і червоноголовець. Всім привіт! Вже повертаюся з грибалки, назбирав повну торбу грибів. Ось зараз покажу вам. Дивіться, всі такі зачотні, відбіркові підберезовики, а також попадались і підосичновики. Заїхав чисто так в розвідку, подивитися і назбирав. Вийшло дуже цікаво, тому запрошую вас до перегляду цього відео. Хм, такий нещасний виживає тут без опадів. Їхав тут повз цей ліс. Така нагода випала, вирішив зупинитися, походити, подивитися, що тут є. Ну, цей ліс знаходиться біля Дніпра, недалеко. Тут така теж низовина. І я зробив ставку на те, що гриби тут будуть. І от, як ви бачите, першого знайшов уже. І ось на дорозі трапляється знову такий гриб. І ось помічаю ще, дивіться, далі стоїть. Хм. Всі такі маленькі. Але три грибочки вже є. Це радує. Будемо далі йти дивитися. Красивий мухомор червоний стоїть тут. Ну, взагалі суперовий. А за ним ось ще один підберезовик. Дивіться, який класний. Тут великий. Такий дуже вже переріс. Є гриб, є гриб. А ось ще й сироїжка така стоїть. А ось іще один, дивіться, який красивий. Ух ти. Ну, прям гарний. У нас ще один різновид гриба. Свинушка ось така росте.
Отруйний гриб. Такі брати не можна. <laughs> Іду по такій дорожці. І дивіться, один краще другого зустрічається. Ух ти. Ну, це теж класний. Ну, ще далі, дивіться, росте. Є. Є гриб. А тут такі ягідки ще ось. Що це тут таке, дивіться. Прямо так поруч ще один стоїть. Оце гарний збір грибів. Почало мені подобається вже. Файно. Гриби є, хоч і ліс дуже сухий. А вон який велетень стоїть. А ну ходімо заглянемо на нього. Теж підберезовик, але вже занадто великий і вже зіпсований. Я по цій дорожці проходжу вже другий раз. Вони зараз такі непомітні, ці гриби, що це капець просто. Ось дивіться. <laughs> Дивіться, який малий. Один. Так, поки цього замітив, зриваю. Потім десь. Ага. Йдемо сюди, дивіться, другий. Другий є. Ложимо. Так, ось тут малий такий росте. І десь був ще четвертий. А, ну да, ось. Ось ще четвертий. Ось такий маленький дуже. О. З першого разу їх не помітив, то хоч на другий раз міг помітити. Ось такі гарні гриби тут ростуть. Так, йдемо далі. Йдемо далі, є гриб. Ще один. Ось цих свинух. О, вообще, незліченна кількість тут росте, дуже багато. Вон, пішли, подивимося. О, помічаю ще один великий гарний. Зараз так пройдемо по кругу до нього і підхватимо ще ось цього. Хм. А тепер ось великий ще. О, ще маленький який. Капець, як їх тут багато. Попробуй ще його видивися. Зараз все на один колір. Вони впереміжку з листям і дуже складно їх дивитися, знаходить. Недовго часу пройшло і знову ж таки натрапляю.
Цей вже великий. А ось ці два будуть прям зачотні. Ось такий. І ось тут ще один такий малий росте. О, гарні гриби. Так, ну і ось стоїть ще один малий. Хороший. Ось як на сонечко блистить, дивіться. Покусаний вже, але ще нормальний. Прям посеред дороги, дивіться. Перший червоняк. Олівчик такий маленький, гарненький. Ну, чудово. Це прям якась грибна казка сьогодні виходить. Я навіть, ну скільки, триста метрів тільки пройшов по лісу. Дивіться, знову натрапляю. Стоять тут такі гарні червоноголовці. Один. Вон там ще один. О, круто. О, така нора ось чиясь. І тут поруч грибок стоїть такий. Дивіться, підберезовик. А ось тут буде. Так, де я вже загубив? А, вон там аж. Ой-ой-ой-ой-ой, чуть не наступив. Ч-ч-ч-ч. Ха, дивіться, який малий. Ого. Я хотів ось цього вам показати, дивіться. Ось. О. Підберезовик і червоноголовець поруч ростуть. Рукою, рукою, хоп. І нащупав ще одного манюнього. Я таких ще малих не збирав. Це ж треба, щоб так пощастило приїхати саме в той час, коли вони почали виростати. От скільки йому? Це ж йому один день тільки. Такий гарний. Трохи далі ось від дороги в кущі зайшов і гриб знайшов. Один і два. Це була помилка, що я кульок на дорозі залишив і поперся сюди без нього. Тому що тут грибів ось скільки знову. Вон який. А, ну це червивий, цього залишаємо. Ходімо до наступного, покажу зараз.
Ага, ось також червивий буде. А ці ще скажуть два красавці. Ну, цей чистий. І ось малий ще стоїть. Теж чистенький. Крок вперед зробив. Ой. А вони є і є. Так, ще плюс два. Цей вже погризений. Вон там лежать мої гриби. А я роблю знову крок вперед. І дивіться. Так. Один. І ось ховається серед листя такий. Другий. Файні гриби. О. Дивіться, скільки гриба. Буквально за тридцять хвилин. Мені цікаво, люди тут взагалі ходять чи ні. Ну, стежка така сильно натоптана. Тут поруч дачний кооператив. Київляни там на вихідні приїжджають, да? Дивіться, які ось підростають тут. Ну, мої гриби, мене чекали. Мене чекали і дочекалися. Скрутився так. Але ще гарний. Ну, мій улюблений сьогоднішній цільовий гриб. Червоноголовець. Красень. А за ним підберезовик. Вже такий величенький. Птахи щебечуть. Просто краса. Ліс чарівний. Дарує нам свої дари. Ось тут великий який виріс, дивіться.
Тут такі пеньки. Бобри дерева поспилювали. Дивіться, який ось красивий підберезовик стоїть. Шапка яка в нього коричнева. І от наступний вже червоноголовець. Давно не було. І от попадається ще один такий. От не знаю, чому так. Пішов туди, там далі озеро. Думаю, пройдуся так. Немає гриба взагалі. Повертаюсь на цю саму дорогу. І ось на тобі. Відразу три гриба. Просто на дорозі, дивіться. Один. Ой. Другий. І ось третій тут. Такий найкрасивіший і найбільший. Ого. Ось так. Просто на дорозі ростуть. В лісі не хочуть. Ну добре, тоді будемо шукати просто на дорозі. Пакет пішов по той гриб. І дивіться, ось прямо під ногами ось. Оба, ще один. І трохи далі, дивіться, який красивий. Ого. Такі вони осінні, красиві. Дивіться. Ось дивіться, який колір шапини. І ось трохи далі проходжу і помічаю ще одного. Дивіться, які манюні. Тільки-тільки почалась хвиля росту. Сьогодні в шльопанцях не підготовлений. Я навіть не планував сюди по гриби. Це так чисто в розвідку заїхав. Вже повний кульок. А гриби ще далі продовжую знаходити. Гриби є і є. То не знаю. Так багато грибів.
Так. Ось ти попався. Хотів просто зняти, як берези красиво тут ростуть. І помітив спочатку одного гриба, а вже як підійшов, то помітив ще одного гриба. Ось. О! Отак. І ось тут ще стоїть такий. Ага, і за ним ще один. Так, продовжую похід вже так, в основному лісі. Я скажу вам так, що дуже мало гриба по лісу. По дорозі було набагато більше. Ось пройшов уже метрів триста, тільки першого підберезовика помітив. Так-то в лісі немає гриба. Потрібно назад виходити на дорогу. А ось іще пару штук помічаю. Один. І он, дивіться, як красиво стоїть біля дерева. Красавець. А другий. Ну, ось такі я вже не беру, це вже він невеликий. Та й я вже набрав достатньо. Такі я вже пропускаю гриби. Дуже багато є ще переросших. А так то в лісі, я вам скажу, набагато менше гриба. Набагато. Попід дорогою гарненько почали рости, а в лісі ще мало. Ось ще старичок тут. Так, це у нас хто такий? Блідуха, бліда поганка. Хоча ні, може і ні, дивіться. Може це мухомор оцей. Забув його назву, чесно слово. Ну, гадость, гадость стоїть. А наш грибочок ось поруч тут росте. Підберезничок. Такий красивий. Ого, <laughs> яка нога, дивіться, здорова.
Так, і ось помічаю ще такий грибчик. Але він якийсь. Не знаю, що це може бути за гриб. Дивіться, який грибочок. От цікаво, що воно за гриб. Синіє, бачите? На запах приємний. Бабка тополева якась може. Тут теж росте, тополі є. Нема поруч. Ну не знаю, ось такий, дивіться, ще один попався. Повернувся на ту саму дорогу. Повільно йду. І грибна казка продовжується. Ось. Бачите. Сліпко я вперед ішов, не побачив, назад іду, побачив. Такі тут два стоїть. Гарні. А ось тут теж такий дружочок проростає, дивіться, який сунеться. Ого, мурашки ось тут ганяють як. Нічого собі. Один за одним, один за одним. О, красиві які. Заліз прям так в кущиці. І тут ще ось знаходжу. Такий вже великий, гарний. Ще один красень попадається. Ось такий. Дивіться, ще поруч малий. Об'їли його тут. Ну, шапку забираємо якраз. О.
Довгоногий який. Хороший. Ось знайшов спочатку маленького. І тут ще ось такий помічаю є. Більший. А ось який малюк. Ого. Його навіть в камеру важко буде помітити, якщо так ближче не піднести. Дивіться який. Оце да. Олівчик такий малий-малий. Так, це що у нас за грибочок? Сироїжка сіра. Ось, ось, ось. Чудова трійка спочатку була, а вже четвірка. Так, по швидкому. Раз, два, три. І ось тут четвертий. Ось такі вони. Чотири малюка. Ростуть прямо на очах, переді мною так вискакують. І ось цей теж тільки з'явився. Ось який товстенький товстунчик. Ось такий результат вийшов. В основному самі підберезники. Підосичників небагато, там штук п'ятнадцять знайшов. Так, самі підберезники. Повен кульочок вийшов. Буду вже йти до машини і їхати додому. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підтримайте канал підпискою. Всім до нових відео, до зустрічі, бувайте!